Усім доброго дня! У мене сьогодні на огляді неймовірно якісно збудований одноповерховий будинок. Якщо ви шукаєте дійсно з комфортним плануванням, з хорошою забудовою і з достатньою діляночкою, то цей варіант саме для вас. Дуже адекватна вартість. Ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе більше. Максимально рекомендую цей об'єкт, тому що забудовник дійсно на максимально відповідальний. Тож ходімо на відеогляд. Всіх, кого зацікавить схожий об'єкт на купівлю, телефонуйте прямо зараз, тому що залишився тільки один такий будиночок.
Ось так ви можете відкривати двері свого омріяного будинку. Тож починаємо відеоогляд. Наразі на весну особливо купівлі будинків стануть максимально актуальними, тож оглядаю зараз їх у великій кількості, щоб показати вам. І наш будинок цей дев'яносто два квадратних метра. Тут у нас мається п'ять соток землі і ось така тераса. Причому вже бачили готові варіанти таких будинків. Задню частину можна або засклити, повністю зробити відкриту терасу, або частково одну половинку засклити, а іншу залишити так і відкритою терасою. Тепер підемо по плануванню будинку. Від вхідної зони, ви бачили, є невеличка кладова або гардеробна, можна зробити її. Далі проходимо, у нас котельня бойлерна. І у нас в цьому будинку дві спальні повноцінних, плюс ще одна типу вітальня, найбільша спальня і кухня. Тобто у нас не кухня-студія, а розділення, я далі все покажу. Ця перша спальня у нас дивиться фактично на фасад, на під'їзну зону до будинка. Далі, проходячи по коридорчику, маємо санвузол навпроти другої спальні. Санвузол, до речі, доволі великий, доволі місткий, ось такого формату. І напроти цього санвузла маємо ще одну спальню повноцінну, досить непогану по розмірам. Далі по курсу, бачите, ось так розгалуження спеціально показую. Ліворуч у нас вхід у вітальню і, е, праворуч фактично в кухню. Вітальня у нас виходить на задній дворик, на фактично нашу ділянку і терасу, ось цю, яку я показувала спереді на початку відео. І вихід маємо ще повноцінний з кухні на цю терасу. Взагалі дуже комфортно, насправді, ось такий формат, що з кухні зробити, засклити ще оцю частинку і зробити таку закриту класну терасу з панорамними вікнами. Буде дуже гарно. Взагалі кухня дуже велика і вітальня теж досить містка. Комфортне ось це планування, не завжди актуально для родин, насправді, кухня-студія, тому такий формат теж доволі може бути. Далі ще покажу вам, що у нас є повноцінний дах, ось мансардний такий поверх, можна щось зберігати. Телефонуйте, справді дуже класний варіант цього будинка.